Біжи до нас. Але який це кайф.
Якихось бабок понаходили.
Толіка руки жопи. Ну що, друзі, всім привітик. Ми, як помішані на грибах, зібралися і пішли в ліс. І що ви собі думаєте, ми знайшли два маленькі справжні грибочка. Такі красуні. Навіть не я знайшла, а от саме Лука побачив. Просто ми йдемо і біля дороги ростуть два такі красунчика. Але явно, що тут вже хтось ходив. Хоч вже й холодно так, навіть так в курточці на вулиці +7 тільки всього-навсього було зранку. Але ми в хорошому настрої шукаємо гриби. Діти теж.
Знайшла один гриб два.
Два маленьких, да, знайшли вже два гриба. Я казала дітям, будете бачити грибочка, кричіть. Ми йдемо собі по лісочку, до речі, люблю я таку погоду, не холодно, не жарко, красота. Ми вже знайшли бабки, де вони ростуть, а от саме, щоб справжні гриби, ми ще не можемо ніяк знайти такі місцевості. Лука тут собі ходить, каже, мама, я знайшов. Ми дивимося.
А це гриб.
А це ще й не простий, а золотий, тримай. І то дивіться, де вони тут у нас сидять. Так цікаво взагалі. Прикол в тому, що в мене поганий зір і я нічого не бачу. А діти знайшли.
Ось грибочок наший.
Але красун, дай, дай, дай. Який гарнюній.
На.
Доклади, Адам, в торбинку. Боже, які краса. Ми гуляємо. Лука знов каже, мама, я знов знайшов. Подивіться. Почекай, Адам, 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 відпусти, Адам. Адам, відпусти. Ой, які вони гарнюні, але вони погано. Почекай, Адам, почекай.
В.
Давай клади в торбинку.
Да.
Ой, мама ще й вирвала. Ай-яй-яй.
Дай гриб.
Які гарнюні.
Кидай.
Отак вони маскуються, ці гриби. Давай ручку мамі. Давай. Чесно, це так смішно виглядає. Ми по гриби ходимо десь далеко, щось шукаємо. А це вийшли біля дому і гриби є. І то, знаєте, це, ну, Толік казав, нема, нема вже грибів. Аня, ти що не бачиш, що їх немає? А вони такі класні. Оце мені теж ще одного пощастило гриба знайти. Теж красунчика ми знайшли. Йдемо, Адам, туди. Це беканий гриб, викидай. Підкрадаємося ми собі тихесенько. А він тут заховався. Красунчик наш. Як тебе виняти, красенин? Який гарненький синячок.
Давай.
Красунчик наш. О, таке. Просто кропива. Кропива і все. А там в нас в барвінку і в кропиві росте польський гриб.
Все. Росте. Давай.
Ми перемістилися вже в інший ліс, і Лука знайшов великий, гарний, добрий
Гриб. Грибочок.
грибок.
Трошки, правда, його вже поїли.
Только
Але він красивий. Який тут малесенький, такий красунчик. Дивіться, так він зовсім не малесенький. Ви знаєте, що в чому прикол? Бачу я тако собі тут горбочок. І думала, що це непонятно що. Дивіться.
великий грибочок.
Так вони взагалі заховані в землі. Їм холодно чи що? Диви, я там який гриб. Справжній грибочок. Адамчик, біжи до нас, бо ми знайшли гриба.
Ні, не рви, не рви, а там.
Треба. Адам, диви, які два грибочка росте. Вирвемо гарнюні. Бачите?
Бачимо такі гриби.
Старший брат і менший брат. На, Адам, клади гарно в торбинку. Люди, спочатку ми йшли взагалі-то по маслюки. Я кажу, ну йдемо. Раз ми не знаємо, де справжні гриби ростуть, значить йдемо по маслюки. Сталося так, що ми випадково натрапили на таких красунів. Можливо, ми знайшли їх там не дуже так багато, але який це кайф. Ти ходиш по лісі і тобі здається, блін, ну не піду. Зараз ще один знайду, і ще один, і ще один. І просто діти вже, мама, йдемо додому. І ми вже зібралися і пішли додому. Ми тут собі йдемо додому, а Адам наш вже заснув. Будемо його класти на ліжечко спати. Ми вже прокинулися з денного сну. Діти поспали 2,5 години і приходить тато з грибами. Я захотіла піти в ліс ще. Ви просто погляньте, які красунчики. Боже, я дивлюся і я не можу, які вони гарні. Оцей просто взагалі.
Поки тато був на роботі, Анька понабирала грибів в лісі. Коли ми з нею йшли до лісу, то ми якихось бабок понаходили. А коли вона пішла сама, білих грибів понаходила. І тесть пішов в ліс. Так само понаходив вон які грибочки. Не хочуть вони двоє мені показувати, де вони гриби шукають. Ну це таке, хай собі знають. Я все рівно за ними прослідкую колись і взнаю, де їхні місця. А сьогодні нам потрібно буде їхати на хату. Купив нарешті люка пластмасового. Сьогодні буду його встановлювати разом з Лукою, Аня потім за Адамом до нас під'їде. Хоч люк і пластмасовий, але виробник обіцяє, що він витримує навантаження 1,5 тонни. А так як в нас на ділянці він буде стояти ззаді, там де буде садок, то я думаю, цього більш ніж достатньо. Сперли відро щебня в тестя. Ми собі просто ще не встигли його купити. Все, Лука вийшов з хати.
Привезе?
Погнали?
Тато, а ти знаєш, що ми не тільки вийдемо з хати, коли ми там на хаті будемо люк ставити, мама ще в лоточку нам привезе піцу.
Серйозно? Ми їдемо з Лукою на хату, а Аня, виявляється, пече нам піцу.
Та перш ніж почати щось робити, я хочу вам показати те, що ми вже зробили. Ну, ви просто цього ще не бачили. Отже, тут після дощу обвалилася яма в нас, тут просіла. Ми вже тут почали трошки засипати, воно все було повністю просівше. На кухні була розкидана цегла по підлозі. Ми її за нею того разу все позбирали. І тут вже залишився один пісок і невеличкий камінчик. Тут були куски старої підлоги обламані. Ми їх також забрали, перевезли все на дрова. Оце все, що було тут згнивше, також звідси повибирали, на смітник викинули. Так, тепер, що стосується нашої ділянки, там ми також дещо зробили. Зараз покажу. Стовбур від великої сливки ми спиляли. Залишилось одне пеньочок. Отже, тут у нас куча гнилого забору. Як почали вирізати кущі дерева, це все, що залишилось від забору. Ми його тронули, а він просто був настільки гнилий, настільки гнилий, що він просто розсипався в руках. Ось тут у нас був гнилий забор, ми це все порозчищали. Так само кущі, тут було все заросле повністю. Ми вже частково все розчистили, залишилась ця сторона. Тут була вишня, наполовину трухлява. Ми так зрізали її, це залишився пеньок, я його не можу пилкою взяти, тому придеться взяти бензопилу. Всередині весь трухлявий, весь розсипається. Якось так, ось таку ми роботу зробили. У нас вже горіхи почались, Лука якого знайшов гарного. До речі, відро горіхів ми вже також назбирали. Сьогодні Аня прийде ще за даму, то буде далі збирати, а ми з Лукою будемо заливати наш люк. Ми вас ознайомили з тим, що ми вже зробили за вашої відсутності. Тепер ми приступимо до роботи. Лука вже почав розбирати яму. Він вже встиг. Молодець! Зараз ми будемо виймати підпорки і всю ту доску, яка знизу була під плитою. Надіюсь, що плита нам не розвалиться. Отака товщина бетону в нас вийшла, це в районі 4 см. Але оскільки бетон у нас не сильно виступає, то я думаю, цього нам більш ніж достатньо. Ну що, Лука добиває останню досочку, виймає. В принципі, непогано, так гарно вийшло. Я думав, буде гірше. Нормально, зараз ми приміряємо люк, як він сюди встане. Ну що тут можна сказати? Практично ідеально. В деяких місцях тільки зашироко вийшло. Ну нічого, зараз йдемо з Лукою колотити цемент і будемо це все діло заливати. Бетономішалки в нас поки що немає, тому будемо, як в давнину, мішати в тачці. Рівно тримай, щоб не розсипалось.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back.
Цемент наш готовий, тепер ми будемо обмуровувати наш люк.
What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack.
And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need.
Ну що, готово. Зараз воно все застигне, ми потім це все засипемо землею, і в нас залишиться виглядати один тільки люк. Скажем, непогано вийшло. Ми трошки насмітили тут біля ями, тут накидано. У нас і цегла, і доски, і шифер, все на кучу. То тепер треба це все діло поприбирати.
Infinite vastness of all that is blackness. So tell me, oh, will you believe? So tell me, oh, will you believe? So tell me, oh, will you believe? So tell me, oh, will you believe?
Привіт! Лука казав, що у вас є піца.
Да.
Де піца? Піцу на стол, тоді проходь.
І піца, і сирники. Які в тебе руки. Зараз покажу.
Мама прийшла, піцу принесла.
Давай приступай.
Будемо зараз їсти її.
Татові.
Давай, давай. Якась смакотіща.
Да? Одна впала, чи дай розкажу. Одна піца. Ми перше поклали в духовку. Я її виймаю. У мене рука, типу, знаєш, я взяла, в мене тоненький такий рушничок, вона падає, перевертається, і піца на підлогу така просто.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Блін, я стою, Стасік стоїть, і ми знаємо, що робити. Ми тако всі, знаєш, типу, всі так досками підняли, такими лопатками, поклали. Ну, трошки повилітало, але ми її теж з'їли.
<laughs>
Землі ще смачніше.
Кусай.
Адам, до речі, сам їхав на біговель. І то так вже швидко катається. Ну, я, правда, напевно, що не зняла той фрагмент, як він їхав. Ладно, йду, я дивитися, що Толік зробив. Смачна піца чи ні?
Дякую.
Явно, що в Толіка руки не з жопи. Ні, ну так бомбезно, що просто.
Дякую.
Але красиво вообще. Ну так, як то будто би робили професіонали. Серйозно, ну люди.
Залишились у нас тільки кучки землі, все остальне барахло ми звідси поприбрали. О! Це вже нормально. Так, ми йдемо збирати горіхи. Нас там попадали, ми вже трошки збираємо. І будемо йти додому. Вже 7:30, дітям скоро пора спати лягати. Тому зустрінемося в наступному відео. Хто не підписався, підпишіться і до нових зустрічей.